Там говорили, що вже коли мене від мами забрали, навіть не дали попрощатися. І потім я питав, куди мене везуть. Вони казали, в дитячий будинок. І казали, що мене там уже усиновлять другі.
12-річний Сашко Радчук з Ічнянщини, який в обличчя бачив пекло війни та звірства рашистів, які розлучили його з мамою та сестричкою, став послом миру від України у Швейцарії. На Всесвітньому економічному форумі у Давосі хлопчик розповів історію свого поранення, полону та розлучення з сім'єю. Увесь світ почув про випробування, які довелось пережити пораненій осколком дитині, що лишилась одна однісінька у лікарні окупованого Донецька.
Я жив в Маріуполі, та коли почалась війна, ми з мамою та сестрою ховалися в підвалах. А 24 березня я отримав поранення, та ми з мамою пішли на заводи шукати лікарів військових. Та тоді лікарі лікували мене, і потім через 2 неділі наших військових взяли в полон. Та нас з мамою відвезли в фільтраційний табір. Там ми маму опрашували, та потім мене з мамою розлучили та сказали, що я нікому не нужен і що мене мама не забере. І тоді мене відвезли в Донецьк в лікарню. Там лікарі оглядали око.
Невідомо, чим би закінчилась ця історія, аби Сашко не знайшов у соцмережах бабусю та не вмовив її забрати його зі справжнього пекла.
Я пам'ятаю цей перший дзвінок, і я був дуже радий, що бабусю я почув. Та я їй розказав все, як було, що маму від мене забрали. Та потім бабуся хотіла приїжджати, та їй лікарі сказали підготовлювати документи, щоб вона змогла мене забрати. Та тоді бабуся 2 місяці підготовлювала документи, і вже в червні бабуся виїхала по мене з України.
Заради порятунку онука Людмилі Сірик довелось перетинати кордони чотирьох країн, розповідає Сашко.
Вона їхала 4 дні та приїхала до Донецьку. Там я її зустрів, я був дуже радий, я з нею обнімав, я її обняв.
Зараз хлопчик повернувся на рідну Ічнянщину, пішов до школи, проте від поранення осколком не бачить на одне око. З мамою зв'язок втрачено. Вже рік він не чув голос найріднішої людини. Трирічна сестричка лишилась на окупованих територіях. Війна зруйнувала родину та лишила в дитячій душі відбиток на усе життя. А скільки таких зруйнованих доль по всій країні, каже вже не по роках дорослий Сашко.
Я хотів, щоб про це все дізналися, Та щоб вони знали, який російський народ дуже поганий. Що вони так можуть в 21 столітті так взяти і забрати дитину без дозволу матері.
Як можна в 21 столітті такий фашизм, розлучити дитину з своєю мамою, тим більше дитина була хвора, коли потребувала підтримки не тільки такої лікарської, а й моральної, маминої підтримки. Все-таки це ще 12 років, це ще дитя, якому необхідна мамина ласка, мамина підтримка, мамина допомога. Один в лікарні чужого міста Саша провів декілька місяців. Це важко, це дорослій людині доволі таки важко, а 12 років дитя, це дуже важко, але ж вистояв, зміг.
Росіяни цілеспрямовано викрадають українських дітей з окупованих територій. Про це юний посол миру від України заявив на увесь світ.
Ми жили я, мама та сестричка, і ми дуже чудово проводили час, та поки не настала війна. І росіяни це все щастя в мене забрали. Я найбільше мрію повернути маму та побачити сестрички. Зараз моя мета про те, щоб світ почув мою історію та допоміг зупинити це жахіття. Я найбільше мрію, щоб війна закінчилася та сім'ї об'єднались, і щоб всі батьки приїхали до своїх жінок та дітей.